Всім привіт! Сьогодні випікаємо житній хліб на кефірі. Дістаємо форму для випічки хліба і розпочинаємо із сухих дріжджів 2 чайні ложки. На цей раз я взяв дріжджі Добрик, а не львівські. Вони дешевші, а по якості я не помітив, що гірші. Далі житнє борошно 250 грам. Насипаю в чашку сито, відважую 250 грам. Найдовше займає час саме насипання борошна через сито. Дуже повільно йде, близько 5 хвилин. Але я пришвидшив. Далі знову ж стільки саме 250 грам борошна з твердих сортів пшениці. Тобто класичне вищого гатунку беру. Є. Тоді 1 столова ложка олії. У мене, звичайно, недорога олія соняшникова. Далі 1 чайна ложка меду. Після цього 2 чайні ложки солі. Далі нам знадобиться кефір. Ось купив такий в магазині, знайшов. Відмірюємо 200 грам. 200 мл я взяв. І 150 мл води. Це все наливаємо в нашу форму для випічки хліба. Та лишається вставити для приготування. В даній хлібопічці житній хліб на кефірі йде за меню номер 10. В ньому нема вибору скоринки і нема вибору розміру буханця. Все йде за одним рецептом. Натискаємо старт. 3 години 30 хвилин. Ну, звичайно, я це все пришвидшив. Ми бачимо, що лишилось 3, 2, 1 хвилина і хліб готовий. Дістаємо. Ось такий цікавий буханець. Не такий суперсимпатичний, як білий хліб, але за виглядом не судимо. Судимо за смаком.
Ось наша буханка. Бачимо, непогана, гарненька. Хоча і верх трошки підріс нерівномірно. Даємо вистояти, а тепер піднімаємо і ріжемо, щоб посмакувати свіженьким житнім хлібом на кефірі. Повторюйте! Всім смачного! Не забувайте підписуватись на канал.